Мене часто запитують, чи має право вчитель на методичний день. Зараз ми будемо розбиратися з цим питанням. Друзі, запрошую вас на вебінар, який я проведу 23 січня о 19:00 «Права класного керівника». Додається сертифікат на 3 години, а також відео. Для отримання детальної інформації звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Отже, стосовно методичного дня вчителя. Відповідно до статті 24 Закону України про повну загальну середню освіту, дійсно в учителя є методична робота. Але жодним нормативно-правовим актом не передбачено методичний день вчителя. Хоча для цього є вихід із цього питання, і в закладі освіти, в колективному договорі можна передбачити той факт, що в учителя може бути методичний день, і закріпити це навіть окремим положенням про методичний день або окремим розділом. І обов'язково зазначити, що саме має право вчитель робити в методичний день, де він має право працювати, чи він має віддалено працювати, в яких випадках він має бути в закладі освіти, з яким навантаженням надається вчителю методичний день, з яким не надається, або всім надається. Це все вирішується на рівні закладу, затверджується колективним договором, і таким чином ви зможете користуватися такими можливостями, як робота під час методичного дня.